Я її ненавиджу вже за те, що вона молода. І якщо якась жінка красивіша, то її краще енергетично, емоційно вбити. У нас тіло е, зараз абсолютно відщеплено від голови. Жінці важливо прагнути до того, щоб бути цілісній всередині. Якщо жінка доросла, ніхто крім неї цей дозвіл не дасть собі. Якщо в мене є цікавість до себе, в мене і буде феноменологічна цікавість до вас.
Вітаю! Мене звати Наталія Сіліна. Ви на ютуб-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І сьогодні ми будемо говорити про те, що вбиває жіночу сексуальність, коли вона вбивається, що ми, жінки, робимо для того, щоб дозволити це зробити з нами, і як відновлюватися. Сьогодні я знаю, що буде просто неймовірна, шалена насолода і задоволення від спілкування, і ви, обіцяю, отримуєте цю шалену насолоду і задоволення, тому що сьогодні у мене в гостях, як я кажу, моя улюблена жінка, жінка, якою сама надихаюся, прекрасна фахівчиня, експертка, гештальт-терапевтка Людмила Підлужна. Дуже-дуже рада вас бачити.
Прям зворушена вашим <laughs> представленням.
Ну, ви ж знаєте, як я всі ці проекти, які ми разом робили, і вся та, ну, тобто, дуже, дуже люблю працювати з вами. Чому жінка не дозволяє собі бути красивою, привабливою?
Ну, в дорослому віці це ми назвемо так.
Так, ми зараз вже про дорослий вік.
Перше, це все-таки декілька є випадків. Це травма, нанесена, наприклад, чоловіками. Це чоловіками, не обов'язково її чоловіком, можливо, чоловіками на роботі, які дуже сильно або засуджують, або якось себе поводять. І це булінг, та, так, це один момент.
Булінг, газлайтинг,
Другий – це осуд середовища, зокрема жінок, от знову ж таки назвемо так, так,
мізогінія, моя улюблена, як я кажу. Я завжди кажу, що якщо брати сексизм і мізогінію, то насправді мізогінії більше, і це треба от набагато більше, да, в нашому суспільстві.
<laughs> набагато, особливо в нашому середовищі, так. І е, ситуація, в якій жінка, ну, може знаходитися ситуативно.
Угу.
І також вона може, ну така, знаєте, назвемо це, і ситуація, яка може е, стати переломною, ну, е, і це навіть може бути якась така розмова, знаєте, яка може, або якесь таке сильне враження, яке, яке може закрити.
Угу.
Це якщо от прям жінка вбита, або вона знаходиться в хронічній напрузі, виживанні хронічному, вона не може про це думати. Ну не може, тому що їй потрібно згрупуватися, мобілізуватися І її задача от все-таки, знаєте, в цій дихотомії жити. Ми з вами про це часто говоримо, і ви, і я, ми всі в цій ситуації. Но я точно помічаю, і знову ж таки скажу, хочу згадати ту ж саму бабцю, якої була тяжка форма поліартриту. Вона була дуже хвора, її все боліло. Ну, вона сказала, до неї приїжджала перукар, яка робила їй хімію, і вона ходила тільки в атласних халатах з георгінами, коли була хвора, бо вона жінка, її перекручені сустави боліли, вона на морфії була, але вона мала бути красива.
Люда, я знаю, я теж я пам'ятаю, я коли в Лондоні зайшла до своєї подруги, якій сімдесят плюс, а я зайшла так, якби, ну, не зовсім очікувано. І вона стоїть в такому м, халаті гірчичного кольору, значить, тут він е, бархатний, тут всередині шовковий, така ярка. І я просто стою і кажу: боже, це, ну, це так красиво. Вона каже, там Пітер подарував. Ну, а Пітер так плюс ще постарше, тобто це бажання бути красивим я розумію е, і підтримую стовідсотково.
От роз...
Але все рівно, я, ну, зараз просто от дивлячись, да, там, по жінкам, по всьому світу, де розкидані українки або тут. Е, наприклад, в мене є знайома, да, в неї троє, двоє дітей, вони всі з аутистичним розладом, чоловік, троє дітей, перепрошую, чоловік е, воює, там пише чудові надписи в Фейсбуці, що він розуміє відповідальність, що вона сама з трьома дітьми, практично вже відсутня та соціальна адаптація, але він там, типу, з фронту нікуди не піде, не піде їй допомагати.
Угу.
От як такій жінці, я, я розумію, що це вже я взяла такий самий важкий, да, випадок, але таких випадків повно, тому що дійсно, я так скажу, інколи бути простіше, вибачте, на війні воювати, да, і відчувати себе героєм, ніж взяти в охапку цих, е, купу цих дітей, да, і їми займатися.
Угу. Угу.
Як би там зараз там хто там не скаже, що це вона таке несе там, да, з екрану.
Угу. Угу.
Так от як жінці, да, от яка розуміє, що чоловік там, да, ну, обрав такий шлях, там,
Легально відсторонитися. Є легально, ну це ж класно, це легально відсторонитись можна від цього. Але це питання, але ж це, та, та, але це ж не питання, е, ну це питання перше їх стосунків, а віднайти можливо тільки в, ну, в першу чергу в тому середовищі, яке відгукується підтримувати її сексуальність і давати цей запит, ну, наприклад, в якомусь жіночому товаристві, в товаристві, яке це цінує.
а жінці що робити? Він, окей, він легально відсторонився, а їй що робити? Як її віднайти?
Розумієте, це ж не завжди потрібно, щоб це робили чоловіки.
Так, нарешті ми підходимо до, до важливості розвивати в собі вміння е, побачити красу в іншій жінці, дозволити собі насолодитися цією красою, да? І стимулюватися об неї, да?
Стимулюватися об неї.
Не так там заведущого, ох, да?
Угу, угу.
А прям надихнутися і там рухатися далі.
Угу.
І вміти самі надати цю підтримку, це натхнення. Про ці стимули я б ще б хотіла, щоб ми Акцентували би увагу.
Угу, угу. Ну, от, розумієте, в нас дуже, ну, я можу довго історично, культурально розповідати, чому в нас таке упередження, да? Ну, знову ж таки, це пов'язано з Першою світовою війною. Коли?
Ні, давайте скажіть про операцію. Це важливо, тому що я, я вважаю...
Е, ну, це тягнеться з першої, так, інтенсивно.
Зараз я просто, да, я просто щас чому хочу, розумієте? Я вважаю, що сьогодні, якщо ти ще не навчилася рефлексувати, тобі все, кінець. От ти не переживеш цей марафон, ти не те, що до нього не добіжеш до кінця, ти, ти, ти просто впадеш, а про те говорити, що коли ми добіжимо до марафону під назвою «Перемога», да, треба ж нові сили, щоб відновлюватися, і ресурс.
Ну, це ресурсу дуже потрібно багато, так.
Тому рефлексія. Рефлексія в першу чергу відбувається не тільки там, що зі мною, там, я була маленька, да, там, бі, от я пам'ятаю свої там перші сексуальні фантазії, всі ці принци, принцеси, там квіточки, я там бігаю, граюся, да, і там, да, да, да.
Угу. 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 Це безпечніше, Наталя, про дитячі фантазії, квіточки і...
Про фанта... А от, а про те, що треба розуміти, що в твоєму генофонді, що передавалося від жінки до жінки, починаючи там з третього, четвертого покоління.
Угу. Угу. Угу.
Тому я вам дуже вдячна, якщо цей от якраз екскурс історичний відбудеться.
Взагалі, ментально на наших територіях це тягнеться така інтенсивна культура. Вона зараз, до речі, мені дуже хочеться, я її, власне, сію, щоб вона змінювалася, упередженості до жінки. Чому? Тому що багато чоловіків загинуло, і жінкам було дуже складно виживати.
Ми зараз про Першу світову говоримо.
Ну, так, про Першу світову. І жінок багато залишилось одинокими. І, звичайно, вони, ця культура спокушання чоловіків, такої жорсткої боротьби. І якщо якась жінка красивіша, то її краще енергетично, емоційно вбити, бути до неї упередженою, ніж підтримати це коло, що кожна має право бути щасливою і, ну, і прийняти те, що в когось дійсно він може бути цей чоловік, а в когось не може, а хтось може його і переманити. Ну, бо такі були часи, коли такий дуже сильний дефіцитарний був процес пов'язаний.
Ну, ми знов до цього прийшли.
Так.
Вже знаєте, як в наших колах гінекологічних, що ми боїмося? Ми вже е, просто, знаєте, як на стражі ловити всі ці сіфіліси, гонореї, всі ці інфекції, які передаються статевим шляхом, а психологи переживають, як справитися з оцим голодом до чоловіків.
Угу. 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 Якщо вибирати стратегічний підхід, то е, жінці важливо прагнути до того, щоб бути цілісній всередині.
Угу.
Вона тоді вистоїть і буде гнучка, адаптивна до любих зовнішніх процесів. І тоді вона буде цікава і собі, і тому ж і мужчині. А якщо це тільки полювання, тільки жорстке полювання, тоді це середовище буде знову наповнено виключно страхом. Тому що, ну що це, ну що таке полювання? Це Така форма агресії, яка продукує страх, реакції виживання, і немає, знову ж таки, оцього розділення і, знаєте, цього, цієї передачі досвіду старшої жінки молодшій. Тільки я її ненавиджу вже за те, що вона молода. І все. І тоді ця молода стає більш агресивна самка, і немає оцеї поваги ні до віку жінки, що вона в будь-якому віці може бути класна, цілісна, самодостатня. Ну, як ніби вік, мені подобається, ти попробуй ще доживи так, як я, до мого віку, і будь така, як я.
До цього
Молодою може бути кожна красива, а ти попробуй в дорослому віці, коли в тебе вже є купа всяких пережитих випробувань.
кожне. Да.
І це цінно, тому що якщо ти будеш мати стійкість таку, гнучкість до цього прийти, то ти зможеш через покоління це дарувати. І це буде якась зовсім інша історія жіноча, де буде, ну, а, а що ми таким чином транслюємо чоловікам, синам, да? Як це відбувається на чоловічому полі? Якщо я стаю агресивна самка, я свого сина виховую мальчик-паж під себе, бо мені треба, щоб він мене обслуговував. У мене немає цієї жіночої розслабленості, материнської розслабленості. Ну і далі відповідає, ми формуємо інфантильне покоління чоловіків, якщо там вже так глобально говорити про це.
Ну, яке ми вже маємо, да.
Да? І коли я свою сексуальність, свою еротичність в першу чергу пов'язую з чоловіками і спокусою, а не з тим, яка я є для себе самої, в, ну, в цій естетичності, еротичності.
Ви ж знаєте, все рівно, у мене ж в кожному інтерв'ю ж треба дати практичні рекомендації.
Угу.
Як почати плекати в собі цю е, сексуальність?
Ну, по-перше, все починається з дозволів. Да? Ну, якщо жінка доросла, ніхто крім неї цей дозвіл не дасть собі. Ну, от ніхто. Завжди знайдеться той, хто буде винен і буде давати заборону.
Заборону.
Е, знайти в цьому сенс. Ну, наприклад, про, розумієте, що краса – це не розкіш. Це просто...
І краса, давайте скажемо, що це не тільки про е, зовнішність.
Так, це не тільки про зовнішність.
От це про, тому що, розумієте, я бачу, е, що зараз тенденції е, до е, поняття краси це прямо от про зовнішню красу. Це прямо от прям про б'ютифікацію обличчя, про... Розумієте, зараз от в Києві, якщо ти хочеш швидко заробити грошей, купи собі ел пі джі-апарат, навчися колоти філери, ну і все, все буде в тебе добре.
Угу. Угу.
Ну, бо шалений запит.
Ну, і це сумно, тому що, розумієте, то, ну, от чим я, коли я займаюся жіночою ідентичністю, я якраз займаюся протилежними речами. Я їм пояснюю, що ти тоді курка-бройлер. Тебе накачали антибіотиком, ти маєш великі класні форми, всередині ти пуста. І нічого тобі не дасть, якщо немає, ну, Внутрішнього наповнення. А внутрішнє наповнення потребує праці і часу. І стосунків. Стосунків, емоційних стосунків, бо без них це просто якісь ілюзії інстаграмні, які не мають ніякого відношення до реальності.
Але давайте завершимо фразу. Емоційних стосунків це може бути з подругою?
Це обов'язково. Це з подругою, це з родиною, це з батьками.
Супер.
Ну, тобто це ті стосунки, які формують в нас емоційні зв'язки, прив'язаності. Це про тих, хто нас знає, хто знає, яку каву я люблю, чи з цукром, чи без цукру, хто знає, що мені, яка квітка мені подобається, хто знає, що мені смачненьке приготувати. Ну, от такі прості речі. Це наповнює людину.
Тобто, перше, формувати емоційні зв'язки, дозволяти людям знати те, що ти любиш, дозволяти про себе турбуватися. Да?
Угу.
Ну, і розуміти при цьому, що люди можуть це робити, ну, наскільки в них, наскільки можуть.
Наскільки можуть.
Так, це перше. Друга яка рекомендація?
Друга рекомендація – це все-таки повинно бути, ну, якщо ми говоримо про сексуальність, еротичність, це має бути інтерес до себе. Тобто, ну, я би навіть першу цю рекомендацію сказала, да? Цікавість до себе, яка я є в своїй унікальності, не через оцінку, а через, ну, ви ж не кажете там, от ми називаємо квітка орхідея, квітка хризантема. Вони абсолютно різні, але вони гармонійні в своїй унікальності. Да? Тобто, яка я квіточка?
Так.
<laughs> Що мені пасує, що я люблю, що мені приносить щастя, що мені приносить радість, що мене розслабляє.
Тобто завести щоденничок і написати.
Ну, можна і без щоденничка, можна і в такому пізнанні.
Люда, ви знаєте, а мені здається, що треба от сучасним жінкам треба сісти і прописати.
Ну, якщо треба структуруватися, то треба структуруватися. Е, е, угу.
Тобто сісти прописати, там, що я люблю читати, яку я музику люблю слухати, е, яку я їжу люблю їсти, е, яку там тканину я люблю найбільше.
Угу. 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 Що так, що є я.
Тобто прописати свої...
І це в собі, так, і це в собі втілювати, розумієте? Дати собі право на, на відновлення. Ну, тобто, якщо я живу в, в такій сильній напрузі, в стресі, для чого мені потрібне це право? Для того, щоб я мала ресурс потім цим ділитися, ну, з тим же своїм чоловіком, який на фронті. Для того, щоб, бо це правда така, на чоловікові одна нагрузка, а на жінці зараз інша нагрузка. Бо ми, розумієте, дуже хиткі в тому, щоб запасти в стан жертви. Ми і так жертва, бо на нас напали.
Напала.
І нам дуже важливо в цей регрес жертви не впасти в стосунках близьких. Оце а ти, а ти, а я, ну, конкуруючи з тим, кому гірше. Тому що, ну, це неможливо відчути.
Жінка, яка сидить в тривозі безконечній, пасивно чекає чоловіка з фронту і постійно трясеться, ну, невідомо кому легше. Розумієте, ми не маємо права це оцінювати. Ми можемо тільки в цьому сенсі комплементарно доповнювати один одного. І от мені оця різність наша, розумієте, різність ситуації, вона повинна не розщеплюватися зараз, а інтегруватися в тому, що якщо в мене є цікавість до себе, в мене і буде феноменологічна цікавість до вас, а не оцінююча цікавість, да?
Угу.
То, що вписується в норми, якісь рамочки суспільного буття, війни, або то, що там транслюється навіть, ну, скажімо, можновладцями. Це їхня робота нас тримати в узді, а наша робота <laughs> бути, почувати себе вільними.
В узді, да.
Ми не на одній стороні барикад.
Да. І творчість собі розвивати, творчу енергію.
Так, так. До речі, творча енергія має ту саму природу, що сексуальна енергія, щоб ви знали.
Ем,
Тому це одне, ну, одна і та сама природа.
я теж, коли на жіночих колах питаю там про запит їхній, говорю про те, що наша відповідальність зараз тих жінок, хто в, в тилу, прям це от наша відповідальність тримати свою вітальність. Нам надважливо створити таке поле енергетичне, в якому наші е, ті, хто навіть на короткий термін повертаються там, на ротацію, на відпочинок, жінки, чоловіки, які от, да, приїжджають відпочити там, там, навіть просто вони приїжджають по якомусь завданню, да, в цей умовно, да, спокій, щоб вони цією вітальністю наповнювалися, перебуваючи тут годину, дві, три, там, два місяці, щоб вони поверталися на, на фронт наповненими.
Так, бо це жіноча природа. Угу. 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 Угу.
І потім, коли ми добіжимо цей марафон і прийде перемога, да, щоб коли вже всі повернуться, щоб вони могли відновлюватися, а не далі травмуватися.
Так, щоб не було цієї ретравматизації, відігрування, знаєте, ця напруга, коли напруги багато, вона потім в що? Вона в афекти в нас тоді виливається. Тому нам важливо не накопичувати цю напругу до стану афекту, де ми будемо відігрувати на близьких людях, бо хто нам най-, найбезпечніші? Близькі люди, і вони будуть страждати від цього.
Близькі люди.
А оцю напругу якраз важливо знімати розслабленням.
Угу. Добре, ще одну якусь таку рекомендацію будемо завершувати, бо я ж розумію, що тема безкінечна.
Ну і турбота про себе, розумієте, це при-, примітивні речі, це сон, ну це вже такі рекомендації.
І проговорюємо, люди, тому що е, наразі от, е, жінки, е, вони або там, да, повністю віддаються е, там, вихованню дітей, або там віддаються, займаються соціальною роботою. І їм здається, що робити соціально класну роботу – це прояв, що ти там, ну, більш така патріотична, що ти більш така, ну, класна, ніж дбати реалізація.
Ну це ніби така реалізація.
Да.
А от, розумієте, мене, то, що мене тривожить і хвилює, це культура відношення до свого тіла.
У нас тіло е, зараз абсолютно відщеплено від голови. Е, і ті, а тілесні процеси первинні, розумієте, в ситуації стресу.
Сто відсотків.
Тому мені подобається така рекомендація: станьте мамою для свого тіла, мамою немовлятка, бо ваше тіло в ситуації стресу – це тіло немовляти, яке безпомічне, яке треба, щоб спало, було в теплі, закутане з теплими дотиками, з цими обнімашками, бо воно тоді не буде тривожне, не буде, і буде розслаблене. Відносно, звичайно, ми говоримо все відносно цієї ситуації. Тому задача стати з одного боку мамою для свого тіла, щоб не знущатися над ним, ходити в зал і його качати, бо прям треба бути красивою.
Угу.
Це не про турботу, а відчути, що то тіло потребує на сьогоднішній день. Може, воно просто потребує банально ванни розслабленої, чи потребує якої...
Чи просто ванночки для ніг. Хоча б є ведро, вже ведро.
Так, якихось ніжних дотиків, розумієте?
Да.
І то ця така диференціація, а не з того, що о, треба, що диктує соціум, або що я знала про себе до війни. Ні. Деколи вона потребує зовсім простих речей.
І ще е, додам, що до, до досить простих речей відноситься е, соло-секс, але не з секс-іграшкою, а сама з собою.
Mm.
Бо теж зараз бачу, що просто жінка, ну просто якесь таке знущання йде над своїм тілом, тому що себе руками страшно чіпати, а оцей перехідний об'єкт, який потім приводить до циститів, до молочниці, всього решти прекрасних ускладнень, коли жінка забуває, що соло-секс – це прямо ти, як ти ж хочеш чоловікові, суб'єкту, з яким ти займаєшся сексом, доставити задоволення, що точно так же і в соло-сексі ти намагаєшся не просто пошвидше скинути напругу, да, поставивши там вібратор, ем, а що це процес, такий, як саме от тобі відбувається з іншою людиною, так ще з більш дорогою, близькою тобі, тобі людиною.
Mm-hmm. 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 Угу. Ну так, це ж якась така, знаєте, як ну, здатність бути гнучким і адаптивним відносно ситуації, а не страждати, бо, бо так є. Ну, є речі, де ми мусимо своїм безсиллям зустрічатися і шукати нові адаптивні механізми, залишаючись живими, внутрішньо живими.
Добре, Люда, дякую. Я отримала <laughs> задоволення, я впевнена, що ви теж. А, тому обов'язково, знаєте, це таке золоте правило. Отримала знання, надихнулася, поставила лайк, <laughs> написала комент, обов'язково написала комент. І далі скинула це чудове відео з прекрасною Людмилою Підлужною, там, вашу жіночу групу, в себе в Фейсбук, в Інстаграм, там якісь там батьківські групи, просто якісь там групи. Тому давайте разом формувати класний україномовний YouTube-контент, а не там, да, знаєте, сто двадцять п'яте інтерв'ю ні про що. Дякую всім, дякую, Люда. Це, як завжди.
Я також рада була дуже з вами черговий раз поспілкуватися.